З вересня 2011 року вступив у дію Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо дорожньо-транспортних пригод та виплати страхового відшкодування. Цим нормативним актом було запроваджено механізм спрощеного оформлення ДТП з незначними наслідками шляхом складання повідомлення про ДТП, тобто Європротоколу, та інші новації, спрямовані на проведення обов'язкового страхування цивільної відповідальності автовласників до міжнародних стандартів страхування та врегулювання збитків. Європротокол – це спеціальний бланк уніфікованого по всій Європі зразка, що заповнюється водіями, учасниками ДТП на місці аварії. В українському законодавстві він визначений як повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. У подальшому воно стає підставою для виплати страхового відшкодування потерпілій у ДТП стороні. Слід відмітити, якщо внаслідок ДТП отримані механічні пошкодження транспортних засобів, це питання виключно сфери страхування без участі державних органів. Законом чітко визначено, що страховик зобов'язаний забезпечити страхувальника бланком Європротоколу. Передбачається, що бланки Європротоколу повинні видаватись автовласникам безкоштовно під час укладання договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Якщо ж страхувальник використає свій бланк, то він може звернутися до свого страховика за новим. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, за наслідками якої був заповнений Європротокол, то учасники аварії повинні не пізніше 3 робочих днів від дати ДТП звернутися із своїм примірником заповненого Європротоколу до страховика, з яким було укладено договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Європротокол – це механізм спрощеного оформлення ДТП з незначними наслідками шляхом складання повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Слід зазначити, що внаслідок використання Європротоколу скорочується час для звільнення проїзної частини від пошкоджених автомобілів. Таким чином вирішуються проблеми заторів у великих містах, а як наслідок і економії власного часу. Якщо водії скористалися Європротоколом шляхом обопільного його оформлення та підписали, то вони мають право залишити місце ДТП, звільнити від обов'язку інформування Державтоінспекцію МВС України про настання ДТП, звільняються від адміністративної відповідальності, передбаченої за спричинення ДТП, Але у випадку невиконання хоча б однієї з обов'язкових для європротоколу умов, виклик працівників ДАІ для оформлення ДТП є обов'язковим. Керманичі ж транспортних засобів, потрапивши в ДТП, можуть скористатись європротоколом лише за наявності наступних підстав. Учасниками ДТП є лише забезпечені полісом цивільно-правової відповідальності транспортні засоби, відсутність травмованих чи загиблих людей, водії цих транспортних засобів дійшли згоди щодо обставин скоєння ДТП, у водіїв відсутні ознаки алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів. Але у випадку невиконання хоча б однієї з обов'язкових для європротоколу умов, виклик працівників ДАІ для оформлення дорожньо-транспортної пригоди є обов'язковим. Від початкових дій після ДТП її учасників у значній мірі залежить фіксація обставин пригоди, а у подальшому і оцінка дій водія відповідно до вимог правил дорожнього руху, тобто вирішення питання про те, хто із водіїв є винуватцем. Учасники дорожньо-транспортної пригоди зобов'язані дотримувати передбачених правил дорожнього руху обов'язків водія, причетного до ДТП, та вжити заходів з метою запобігання чи зменшення подальшої шкоди.